Євангелія від Івана, двадцятий розділ, дев'ятнадцятого вірша. Тож дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібралися були, були замкнені, бо боялися юдеїв. З'явився Ісус і став посередині, та й промовив до них: «Мир вам!» І сказавши оце, показав він їм руки та бока, а учні зраділи, побачивши Господа. Слава Богу! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі брати і сестри, читаючи події ці, які проходилися в день Воскресіння Ісуса Христа, як хочеться знайти хоча б одного апостола, як хочеться знайти хоча б одного учня, хоч одну жінку, які слідували колись за ним, які би згадали слова, які він говорив наперед про своє Воскресіння. Я би хотілося, здається, відшукати там хоча б людину одну, яка би жевріла надією. Він колись говорив великі обітниці, що він воскресне. На превеликий жаль, ви знаєте, на противагу старші первосвященники, священники прийшли до Пілата і кажуть: той, котрого ми положили там в гробі, той, котрого каменя привалили, ще треба більше щось сторожу поставити, бо він казав, що він воскресне. Дорогі брати і сестри, не учні, не жінки, не апостоли, а зовсім протилежні люди задалися словом, яке казав Христос, що Він воскресне. І я сьогодні, брати і сестри, хай буде благословене ім'я Боже, бо Божий Син воскрес, слава йому за то. Його немає в гробі, жінки йшли бачити тіло. В їхньому серці не було ніякої віри, абсолютно ніякої, щоб побачити воскресшого Христа. Вони побачили тільки гріб, відвалений камінь. Ми бачимо, брати і сестри, сьогодні багато людей тішаться із того, що десь були далеко там в Ізраїлі. Хтось стояв коло гробу Господнього, хтось його бачив. Дорогі друзі, гріх ціна, коли ти гріб бачив, але Христа не побачив. Абсолютно нічого не варто того. Велика щаслива людина має та, яка зрозуміла, побачила, яка зрозуміла і відчула воскресшого Божого Сина. І отам бачимо, ця категорія, здається, самих ближчих людей, при яких написано, що вони роблять. Замкнулися дня першого в хаті десь в якійсь місцині, закрили за собою двері, бо написано, бо боялися юдеїв. Дивлячись на тих людей, здається, що їх характеризувало, або що їх, би сказати, вело. Ми написано, що Ісус каже, що до Марії, що йди скажи там учням про те, що Він воскрес. Але бачимо, брати і сестри, що написано, що вони там сумували і плакали. Це одне місце, і друге, що вони мали страх, бо боялися юдеїв. Так що ті люди, ті люди, наші мали такі три характеристики, вони не мали радості, Вони плакали, вони боялися, тобто вони мали страх, і вони не мали ніякої надії, побиті горем, закриті за дверима. І ви знаєте, ось серед тих людей, таких прибитих великими обставинами, а іменно того, на якого вони надіялися, на кого уповали, лежить в гробі. Заговорили обставини, заговорив закритий гріб, заговорили всі ті моменти, які побачили своїми очима. І бачимо, брати і сестри, до тих таких людей, прибитих обставинами, приходить воскресший Христос. Ми бачимо, що вони ще більше налякалися, бо вони до кінця не зрозуміли, хто від них прийшов. Хто прийшов серед них і став перед ними. І ви знаєте, коли я дивлюся на ту подію, ніякого чуда там Христос не зробив, щоб опрянути їхню віру. Ніякого там якогось надзвичайно великого. Але Він зробив дуже велике, Він показав свої руки і бока. І коли люди подивилися, коли подивилися ті, які прибиті обставинами на його рани, коли ми подивилися на пробитого бока, то вони дуже зраділи, слава Ісусу! Дорогі друзі, я хочу сьогодні коротко старатися, бо я ще й буду говорити, то є серце. Я хочу сьогодні говорити про двох категорій людей, або двох категорій дітей, яким залежить два слова, які починаються на однакову букву. Це є діти обставин і діти обітниць. Діти обставин і діти обітниць. Коли ми бачимо, що народ ізраїльський підійшов, здається, дуже-дуже близько, край ханаанський, ще треба трошки пройти, збирають дванадцять чоловік, саме кращих з кожного коліна, і треба послати розвідників, щоб пішли розвідали, що ж то Бог говорив. Або говорив наперед, або казав про великі благословіння і обітниці. От ті дванадцять чоловік прийшли до громади, яка чекає. І ми бачимо, що всі вони, здається, дванадцять дуже добре почали. А вони підтвердили, що дійсно та земля, яку обіцяв Бог, вона тече молоком і медом. Тобто все те, що Бог говорив, все те, що Бог обіцяв, це надзвичайно велике, і так воно є. А далі ще дванадцять ділиться, десять проти двох. десять починають казати, але, але там є міста укріплення, там люди велетні, ми не можемо війти. Дорогі брати і сестри, з дванадцяти чоловік, я хочу сказати, десять людей – це є діти обставин, а дві людини, Ісус Навин і Хавел, вони говорять, ми війдемо, бо з нами є Господь. Це дві людини, які є діти обітниць Божих, які розуміють і знають, що з ними є живий Господь. Ті і сумують, закрили за собою двері. Той, який говорив, той, який обіцяв, той, який казав, лежить в гробі, і вони в смутку великому переживанні. Але, дуже дорогі брати і сестри, до них підходить Господь. Він хоче їх оспрямити в вірі, надії і упованні. Друже дорогі, сьогодні до якої категорії людей ти знаходишся? До яких дітей ти належиш? Нам сьогодні і реально Слово Боже каже, не тільки Слово, а Дух свідкує, що ми в нашому духу, що ми є Божі діти. А якщо ми Божі діти, то є ми діти великих обітниць Божих. Слава Господу!
І тому сьогодні, ви знаєте, дивлячись на сьогоднішній час, час, ви знаєте, такого проблемного часу іменно в чому, що багато людей, Божих дітей, прибили обставини. Різні обставини, часто люди дивляться реально своїми очима на те, що перед ними відбувається, але перестають дивитися на те, що обіцяє Бог. Перестають жити тим, що обіцяє Бог, те, що каже Бог. Реально вони часом, можливо, так як Марія Марта кажуть, чотири дні вже смердить. Що то вже робити? Обставини само показують з собою, якби ти раніше прийшов, якби ти скоріше прийшов, то не вмер би брат. Але реально стали такі обставини, що він помер і привалили каменем, чотири дні вже смердить. Знаєш, що воскресне, що ти говориш, то, що буде той час. Але, брати і сестри, Божий Син ще раз і ще раз каже до Марії і Марти, я є воскресіння і життя, алілуя Божому Сину. Бо він є Бог великих обітниць, і якщо він обіцяв, він пильнує над словом своїм, що воно збулося. Лазарю, вийди вон, алілуя. Алілуя, брати і сестри. Сьогодні, друже дорогий, можливо, тебе прибили обставини. Можливо, багато що говорить через обставини, прибив твою віру уповання. Сьогодні свято Воскресіння Ісуса Христа. Він хоче нагадати тобі і мені, як тоді учням, що Він є живий. Він хоче ще раз тобі показати твої, тобі, твоєму серці і душі свої рани. Він хоче показати свого пробитого бока і сказати, як Хомі сказав, не будь невіруючий, а будь віруючий. Повір моїм обітницям, повір моєму слову. Те, що я сказав, так і буде. Друже дорогий, я з вами до закінчення віку. Ми проходимо непростий час. І Дух Святий сьогодні свідкує, будемо ще і ще входити. Друже дорогий, нам треба жити обітницями Божими. Ми йдемо не просто до небесного Ханаану, ми йдемо в небесну країну. І не просто йдемо, брати і сестри, назустріч до нас йде Божий Син в славі своїй. І тому, брати і сестри, про обітницю, яку він говорив учням, які вони забули, що він воскресне. Але ще одну обітницю він говорив їм і всім нам, церкві Христовій. Говорив той ангел, отой Христос, якого ви бачите, воскресший. Як він так возноситься, знаєте, ця обітниця, він прийде в славі своїй. Тому, друже дорогий, стоїть, ми сьогодні на тому великому порозі, не будь дитиною обставин, а будь дитиною обітниць Божих, бо дійсно стоїть велике місто, яке дає велике уповання. Сьогодні брат згадував Пасху, згадував той день, коли він згадує про свою дитину, сьогодні теж ті пасхальні дні, я згадую, що більше двадцять років назад, коли самі наші старші дочці було тільки вісім місяців, вона теж ошперла в ноги. Я говорю, якраз був у другій церкві в служінні, приїхала вечором, вона вже в Тернополі, реанімації, друга ступень опіків, один день, самі вихідні, чергові лікарі міняються, міняються, і приходить, нема ради. І одна медсестра приходить, треба щось робити, каже, постійно коли те, щоб вона спала, а організм обезводнюється без, без, без ноги ті, без опечені. Що робити? Я кажу, ми будемо забирати.
Як забирати? Всі системи підключені, вісім місяців дитина. Ми будемо забирати. Пишіть розписку, готовий, кажу писати розписку, будемо забирати. Ми тільки, здається, поженилися з жінкою, трошки пожили. Ще молодіша, здається, такий утверджений вірі. І от виносять на ковдринці, все повідключали. Отак виносять дитину на руку, ото маєш обставина. Подивися, що ти зробиш? А я нічого не зроблю, а ми нічого не зробимо, брати і сестри. Я взяв ту дитинку на, на, на руки свої. Ще жінка потім витягувала голку, бо голки не могли від однієї не забрали. Ми зайшли в другу палату, пусту положили на ліжко. І сказали: Господи, сьогодні передаємо в руки Твої, бо от є обставина, я нічого не зроблю. Сьогодні наша дочка більше двадцяти років має свою сім'ю, має свою вже дитину. Сьогодні я звіщаю про те, що Бог наш виконує свої обітниці. Слава Ісусу! Друже дорогий, можливо, ще нагадую, тебе прибили ті чи інші обставини. Можливо, лікарі, як сьогодні брат нагадував, поставили тобі діагноз. Можливо, ще щось інше сказало. Можливо, вже перестав молитися за своїх дітей, які гріхом прибиті. Друже дорогий, Бог наш є Бог великих обітниць і благословінь. Підніми свої взори, подивися. Він може сьогодні підійти до тебе, як підійшов до Хоми, і сказати: друже, не будь невіруючий, але будь віруючий. О, Господь і Бог мій! Алілуя! Піднімаємося до молитви. Алілуя!
Как важно сегодня строить стену молитв, обводить валом веры, и тогда враг не будет выкрадать наследие твоего, потому что сегодня, как никогда, нужно стереть эту стену, что строит сатана между родителями и детьми. Великое непонимание, и его нужно разрушить молитвою веры. И только та стена, стена молитв, она защитит молодое наследие от этих козней дьявола, от этих стрел, которые сегодня летят, и информации, которые загружают внутренность и разум человеческий. Ибо мятутся сегодня народы, мятутся цари и князи, и хотят вывести с этого равновесия, вывести с того, что люди имеют упование и надежду. Как важно церкви сохранить это все до конца. Роман устал, берегломен, пришло время провести черту между светом и тьмою, ибо настолько пошло соединение, и полюбили полумрак, Там, где свет, там сила, там видимо действие руки Духа Святого. И как нужно это благословение удержать для будущего поколения. Старцы уходят, гаснут светильники, умолкают молитвы. Кто сегодня поднимется на этот пьедестал, кто станет в проломе и в дневное, и в ночное время? Есть души, которые сегодня Дух Святой поднимает. Ибо особенно хочу благословить молодой виноградник в то время, как сатана предлагает прелести мира, предлагает то, что сегодня уводит в плен. Встаньте, согнувшиеся колени выпрямите, приближается день великих благословений, и только будут Роману Сталмена переносить события от события и скажут, то Бог совершил, то Бог совершил, ибо прославлюсь в народе моем. К Роману стал берег Номина, зачем хромать, когда двигаются облака с поздним дождем, и нужно помазание, печать Духа Святого народу моему. Аминь.